Всім доброго раночку. Це початок, певно, мого влогу з України. І з чого ми почнемо? З того, що ми чекаємо на Дашу, тому що ми зараз їдемо в Вінницю на ботокс. Да. Я роблю ботокс перший раз, до речі, я до цього ніколи не робила. Але така думаю, ну, все-таки 22. <laughs> Все ж таки мої морщинки вже починають з'являтися. Ну, суть в цьому. Їдемо, значить, ми на ботокс і ми мали зустрітися о 7:40. Зараз 7:54. І Даша, я їй дзвоню, і вона мені, ну, ще 2 хвилинки. Тому ми зараз чекаємо на Дашу і, надіюсь, видивимося, що встигнемо на автобус. До речі, хочу зараз вас познайомити ще з одною своєю Дашею. Це буде друга, але я думаю, що в цьому влозі ви познайомитесь ще з третьою Дашулечкою. <laughs> Тому ось ця... Да, я перейду на другу сторону. Ось ця людиночка.
Привіт, я Даша. Ну ви мене знаєте, ну не всі.
Вона вже написала про це?
Ні, вона давно не звала. Звала раніше.
Каже, пропозиція до Каті поїхати актуальна. Де актуальна пропозиція? Ну, її немає. Взагалі ми приїхали в Вінницю і зараз ми будемо... Це не звертайте уваги. Зараз ми приїхали у львівські круасани, хто знає, той знає. Чекаємо на Лілічку єдине. І будемо снідати, а потім вже звідси поїдемо. Не поїдемо, тут пішком іти. Пішком пройдемось до мого ботокса.
А ми знімаємо.
Take a hit from the bomb, then the
Ще ми сьогодні трошечки гуляємо по Вінниці, і ми прийшли до стадіону, де проходили просто всі мої змагання, тому що в школі я займалась легкою атлетикою, і це прям one love. Я обожнюю цей стадіон, чесно. Прям у мене такі спогади класні про нього, тому що скільки я тут намотала. Клас. Я взагалі пішла в тюрму за страхи, і мені щось... Та я не думаю, що за 4 євро, мені трохи сикотно.
Я в тюрму хочу більше.
Дивіться, як іскажається оця картинка.
Що там? Може там вже нічого не видно? Ти стоїш? Я боюсь, що воно посередині саме безопасніше.
Хіба тут повішено все. А тут зеркало.
О, what the fuck.
Там хтось лежить мертвий. Ліля, там хтось мертвий лежить, не спасай.
Що ж не спасає?
Ну тихо.
Пожалуйста, прийдіть, мені страшно.
Тоня, лампочка ще й мерехтить.
Пішли, я не хочу.
Ти зайди далі.
Там хтось розрізаний, його треба спасти.
Труп.
Ні, не труп, йому щось його щось розфігачило. Ну що таке, ну просто щось стоїть.
Кишки.
Ножка, скелет якийсь.
Це кишки.
Вже непривично. Ще крові багато трошки.
А останній сказали, що ми без світла будемо проходити, без фонариків.
Я не хочу ніде йти. Я вже передумала. Пішли в тюрму.
Поздно ви заплатили.
Все, пішли отсюда.
Ну я в тюрму хочу більше. А чи я перша йду? Я не поняла, ви хотіли в комнату страху.
Блін, я надіюсь, я буду спати сьогодні. Я не хочу вже.
То швидко треба пройти, щоб не роздивлятися. Там хтось лежить з розрізаною цю.
Вот, гробик, він відкриється, не що кричать. Я не хочу йти, мені не нравиться.
Та короче. Ну ти хочу в тюрму.
Я хочу в тюрму. Ти після такого, якби не робила, ти пішла в тюрму.
В тюрмі треба лазити, вибиратися, а тут просто прогулятися.
Да, там треба вибирати. А тут просто
Я не піду.
Ну давай.
пішли.
Я не хочу, вони мене все одно випустять.
Стоїть прям цей.
Гроб?
Я думала, що то людина буде, просто я налякалась.
Давай пробіжимо.
І там ще щось, блядь, вилізе.
Я не хочу, ну чесно, я не хочу.
Ото пробіжимо офігенно.
Мені хочеться, але страшно.
Я теж.
Я не дуже вже ужастики люблю, а ну, типу, тут мені нравится.
Давай до того, що розрізаний, він вже, може, не буде ригатись.
Я просто боюсь, що типу треба пробігти і там воно щось пригне.
Ну давай ти Даш, ну ти вже ж знаєш, що буде.
Боже, хто ви?
Пожалуйста, йдіть, пожалуйста, я не хочу тут стоять. Все, пішли отсюда.
От дивіться, тут можна гінекологічний осмотр зробити. Тонь, ми йшли, щоб вона кричала, помниш?
А, тут вийдете.
Давай посміємося.
Ці?
Вау, привіт!
А.
Ви не бачите, там ще?
А, тут просто це, тут труп. Блядь, посміялись.
Добрий вечір, Юля.
Я одна сикуха тут ходжу.
Ой, бля, а що це?
Оці шкірнюшки піднімаються і опускаються.
Це буде щось.
Вони опускаються і піднімаються не дуже високо. Треба наклонитися. Казали без фонарика, але я не вийду.
А просто треба наклонитися, ні?
Ні, давайте ви хоч раз перші, я перша во всі комнати заходила. Казали, що я буду писати.
Ви хотіли посміятися.
Я йду последня, притом я йшла до
Последніх можуть схватити за ногу і не витащити, бачила.
Спасибо.
Скажіть спасибо, що я вообще
Ой, тут хтось член намалював.
Да?
красиво намалювала. Труби.
Покажіть.
Трупи?
Труби.
А, я думала, трупи. А, все? Слава Богу, все, пішли отсюда.
Так, обід у Дашулі. Ми прийшли повечеряти. Ну, по факту вже ні, ще пообідати, да.
Пообідати.
Пообідати. Смачно? Поняла.
Я думаю, да, воно ж таке.
Дуже смачно. Але виглядає реально класно. Така пасточка.
Сидячок, а до цього ми просто лобі.
Такий гарненький десертик принесли. А ще він?
Не знаю. Щас розріжемо, подивимось.
Вау!
Полуниця щось. А, точно, це тут щось полуниця з чимось там.
Полуниця, я думала, вишня.
Привіт. Та яка тільки що сказала, я пила тільки каву.
Угу.
І лимонадиком запити.
Еклер смачніше. Дякую. Угу.
Да.
А зараз я приїхала в село до бабусі, і нам сусід приніс меду. І чесно, я не знала, що по якимось там традиціям. О, вау, кози. Кози. І я не знала, що потрібно там приходити, кидати, віддавати баночку і кидати за монетки. Я цього не знала, тому зараз мені оце вручили і сказала піти до сусідів віддати баночку. Дуже цікаво. А там от козюлі.
Що я думаю? Що я думаю? Ай, палець вирвеш.
Нічого страшного, зато боліть натирати не буде.
Все, хватит, хватит.
Трошки натерла пальчика. <laughs> Взагалі треба завжди повертатися в Україну заради цього морозива. Як воно називається? Mojito Ice Cream, да?
Да.
Тому що ніде таке не продають, що це морозиво було, як воно, сок, заморожений сок, і воно все ще во рту так, як з дитинства шипучка, і вона така стріляє в тебе в роті. І оце ти поки глотаєш, воно ще в глотку в тебе стріляє. <laughs> Так що от це топ, от за цим треба їхати.
Каку.
І нарешті ми їдемо на пляжик, на нереально гарний, тільки почався дощ. Реально ляпає.
Так, от, ми вже на пляжі приїхали. Ще в мене сьогодні така фігня, що я ж вирвала собі два зубчика мудрості. І я відчуваю, що в мене кожен раз заложує вуха. І я не знаю, з чим це зв'язано, що це таке, і таке відчуття, наче в мене чогось просто не вистачає в челюсті. Я не знаю, що это такое. <laughs> Если бы вы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. От, так що ми приїхали на пляж. Взагалі я їхала на кар'єр, але приїхала на пляж якогось там дива. І, ну, увы, на кар'єрі я б купалась, а тут
Так вийшло.
ні. Мені здається, що... Всім привіт, до речі. Мені здається, що мій влог буде складатися просто з частинок якихось нарізаних, обрізаних, і буде прекрасний влог з України. Тому що кожного разу я забуваю щось викласти, а те, що я знімаю, точніше, я забуваю щось зняти, а те, що я знімаю, <laughs> я боюсь, що влог не потрібно це вставляти. То зараз звичайнісінький день. Сьогодні я біжу на віки, не на віки, не на нарощування, а на ламінацію. Біжу, зроблю, покажу вам результат. Взагалі мені залишилось тут бути 4 дні, і для мене це просто якийсь стрес, тому що я не зрозуміла, як я приїхала. До речі, там, де зараз йду, це колись... Ось так покажу. Це колись був один з великих супермаркетів, щось такого в моєму місті. Зараз тут продають якісь картини. Ось тут я пам'ятаю, що я завжди канцелярію купувала в школу. Блін, дуже прикольно, давно тут не була. З поверненням мене на мій каналчик і вже з губами. Я давно не знімала влог, але вирішила, що потрібно до нього повернутися. І зараз я знімаю його з Вінниці вже з губками, з синяками на губах, але з губками. Як на мене, так нереально гарно вийшло. І даже мама сказала, що їй подобається моя верхня губа. Мамулечка, привіт! Тебе ще не бачили в моєму влозі. Так що, да, познайомлюся з моєю матусею.
Познайомлюся.
Це сама найкраща мама в всьому, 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 всьому світі. <laughs> Так, Мария Ивановна, вам было вкусно?
Очень.
Очень, правда, очень вкусно. Очень. Это была паста с чем? Паста с креветкой и с курицей.
Креветками и курицей.
Очень вкусная гречневая паста. Это был салат. Был.
Да.
<laughs> С печенкой, да, куриной печени.
Печенью, да, и с зеленью.
Да, очень вкусно. Очень. Реально. Рекомендую.
А это видео? Да, это видео. <laughs> Это мой влог.
Хорошо.
А вообще, я вже в Варшаві, мій влог максимально виглядає дивно, тому що у мене там будуть нарізки. Але я ж говорила, що ви побачите ще третю Дашулечку.
Вот она елка.
Да, така красоточка. Зараз ми взагалі йдемо їсти, і я вам розкажу про неї трошечки більше. Посмотрите на эту маленькую девочку. У нее, смотрите на вот эту маленькую головушку.
Это все для меня.
<laughs> Она такая масенькая. Сейчас, ну, очень аппетитно выглядит. Дуже, дуже апетитно.
Сейчас буде ом-ном-ном.
Ном-ном-ном-ном-ном. І в мене є такий супчик. До речі, дуже теж апетитно виглядає.
Ваша півстола їди, це вже. У мене супчик. Я буду їсти суп.
Я буду обідали, мені дали супчик. Ну, реально дуже смачно виглядає.
Поділюсь. Да.
Дуже смачно. А ще я п'ю аперольчик. Класно, те, що мені сподобалось тут в Хілтоні. Не знаю, як Дашулі, <laughs> ти так дивишся. Але мені дуже сподобалося, що тут можна замовити свій коктейль, і вони тобі зроблять його. Ну, типу, прям мега класно. Дашуля п'є латте макіато. Смачно? Ну все.
Соус барбекю.
Смачно. Ой, я люблю соус барбекю.
Давай.
<laughs> З поверненням мене. Я вже в номері провела Дашку, на жаль, вона в мене була всього там 4 годинки, ми з нею побачились, пообідали і розбіглися. Тож зараз я хочу вам показати румтур свого номеру всього на одну ніч, але все ж покажемо, де я буду сьогодні гостювати. І так, спочатку я покажу ванну кімнату. Велика, до речі, ванна кімната класна. Звичайно, мої речі вже розкладені, косметичка <laughs> вмивалась. Я. Добрий вечір. <laughs> Я в піжамі, до речі, вже. Так, ось тут. Ось. Ось тут у нас така ванна. І далі, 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 далі. Моя кімната. <laughs> Вона невелика. Зараз я знімаю просто на 0,5, щоб вам було краще видно, що як вона десь знаходиться. Тут просто прихожа, міні-бар, знову дзеркало, знову я. Зручне ліжечко. Моє найголовніше взагалі, все, що я хотіла, це зручне ліжко, щоб просто виспатись перед дорогою і після дороги, до речі. Знову мої речі, телевізор, котрий нікому не потрібний. Канапка. Ні, диван чи канапа. Неважливо. Місце для того, щоб працювати, але, звичайно, ніхто тут працювати не буде. І найголовніше – це вид.
Вид. Подивіться. Подивіться. Просто. Просто. Просто подивіться на цей вид! Йо-моє, дівчатки! Тільки за нього можна платити. <laughs> Взагалі, хто буде зупинятись в Хілтоні, точніше, хто буде зупинятись в Варшаві, рекомендую Хілтон. Мені дуже сподобався, прикольний. В самому центрі знаходиться 15 хвилин пішо, і ви знаходитесь на центральній площаді. Тож, дівчатка, хлопчики, кому буде цікаво, зупиняйтесь, дуже класно. А зараз ми переходимо до іншої частини, де я хочу поговорити з вами відверто. Ладно, я розпочну. Взагалі, це відео не мого формату, і те, що ви зараз побачите, це буде взагалі незвично, і це взагалі не про влог, але це про мої думки і емоції, з котрими я дуже хочу, котрими, точніше, я дуже хочу поділитися з вами. Я не думала, що я буду знімати, говорити, і взагалі цього відео могло б і не бути. І я б не могла зараз сидіти в Варшаві <laughs> і розповідати вам щось на камеру. Тому що в моєму житті за мою відпустку за цих 2 тижні відбулися деякі зміни. Кардинальні, я б сказала, зміни. Приїхавши додому, я взагалі думала, що це буде влог насиченим моїм життям. Там взагалі там таке мало нестись в Україні, що типу я буду показувати все, як я там то роблю, як я навіть зуби собі видаляю, взагалі неприємна річ, але я думала, що я буду показувати все. І знаєте, в якийсь момент я це відпустила, особливо коли на третій день зі мною сталося... Зараз я ще просто через те, що пройшло мало часу, мені ще якось страшно говорити, я думаю, що це потрібно робити. На третій день мого від'їзду так сталося, що я розійшлася з хлопцем, котрим прожила рік свого життя в Канаді. Я була в Канаді всього рік і 3. І от цілий рік я жила з хлопцем, з моєю сім'єю. <laughs> Точніше, я думала, що це була моя сім'я, але в житті стаються різні речі, і іноді людям краще розійтись, чим мучити один одного. І ось на цей третій день, коли це все сталося, я взагалі подумала, що ніякого влогу не буде, тому що я не повернусь більше в Канаду.
В мене були такі емоції. Ще в мене тато почав дуже переживати. І він такий: все, нікуди не їдь, залишайся, подумай. І до останнього, навіть до мого виліту, навіть в день мого від'їзду з України ось сюди, в Варшаву, це було вчора, він мені говорив про те, ти точно впевнена, що тобі треба їхати? Подумай, може залишся, може поїдь в Польщу, залишайся там, вибери якусь країну в Іспанії, ой, в Європі, поїдь туди, не так далеко, щоб це було. Але я все ж таки прийняла рішення повернутися і почати будувати своє життя сама, з нової, так сказати, спочатку, без нікого, і це буде чистий, чистий новий лист. І ось коли це сталося, я справді я не думала взагалі не про які зйомки, мені вже було не до того, але часами дякую моїм друзям, моїм рідним, що вони були зі мною, вони мене витягували, я не впала в депресію. У мене все якось так легко відпустилося, настільки легко, що я навіть не зрозуміла. Спочатку перших там 3 дні в мене були якісь зриви, істерики, але мені потрібно було поплакати і зрозуміти, що це правильне, виважене рішення і що так буде краще. І потім я почала щось там знімати, щось там викладати. Єдине, це вже став не той формат, який я хотіла знімати. Я готувала до вас таке відео, в моїй голові це було зовсім інакше. Зараз це будуть просто нарізки з мого відпочинку. Нарізки якоїсь такі, якісь малесенькі моментики, які можуть не клеїтись між собою, але я просто хочу показати, що було в мене в Україні. Ось. І зараз я сиджу в Варшаві і просто хочу сказати всім дякую, що ви зі мною були, що зараз ви подивились це відео реально незвичного формату для мене, що ви виговорились, і прошу пробачення за те, що це вийшов не влог, а кусок якихось зліплених нарізочків. Якщо вам цікаво, ставте пальчики вверх, <laughs> колокольчик, і я всіх чекаю на наступне відео. Думаю, що на цьому я справді завершу. Це буде завершення моєї поїздки. Можливо, я ще завтра щось зніму в аеропорті, але певно, ми на цьому сьогодні з вами попрощаємось. Я не буду обіцяти, що завтра щось я буду знімати. Ні. Тож, всім дякую і справді до нових зустрічей. Я дуже вдячна за те, що ви вислухали цих там 5 хвилин, 5 хвилин дивилися мої відпустки 2 тижні, 5 хвилин Таня тільки тренділа в Варшаві сидячи. <laughs> Так що дякую всім величезне, величезне, величезне. І па-па!